В 1918 році перший бій з російськими більшовицькими військами армія Української Народної Республіки вступила на Сумщині, неподалік залізничної станції Хутір-Михайлівський. Воєнний історик Сергій Коваленко розповідає, що цей бій відбувся 19 січня 1918 року. Кількісно росіяни переважали українців втричі, а тому після запеклого бою армії УНР довелось відступити до Кролевця.
Від Брянська наступ вели загони Знаменського і Кудинського, складені з мешканців Замоскворіччя, Твері, Воронежа, Брянська, Курська, всього 1320 багнетів при шести гарматах. А з боку УНР оборону станції вів курінь з полку імені Петра Дорошенка. Цей полк був створений у Чернігові восени 1917 року. От, і до нього приєдналися рештки Текінського туркменського кінного полку колишньої царської армії, бо вони теж комуністичних ідей не сприймали.
Історик розповідає, що бій під хутором Михайлівським мав стратегічне значення, адже більшовицька Росія прагнула захопити Київ до початку перемовин в Бресті і не допустити, щоб Австро-Угорщина та Німеччина визнали Українську Народну Республіку стороною переговорів.
Це не був локальний бій. Це була битва, початок битви за те, хто володітиме на момент підписання Берестейського договору, хто володітиме Києвом. В результаті, хоч наші Київ і залишили, але залишили, коли договір був уже підписаний. Фактично, це для нас перемога. В стратегічному значенні це для нас перемога. В результаті визнання Української Народної Республіки Німецькою імперією, Австро-Угорською імперією, Болгарією і Туреччиною. Перші чотири держави визнали Українську Народну Республіку як незалежну державу на міжнародному рівні.
Краєзнавець Віталій Ситенко показує місцевість, де відбулася історична битва. Говорить, що стіни вокзалу станції Хутір-Михайлівський пам'ятають це протистояння.
Первый бой, который произошел здесь, на станции Хутор-Михайловский, 19 числа, когда отдельные части полка имени Дорошенко и часть казаков, которые уходили на свою родину туркменов, вступили в бой с превосходящими силами большевистского отряда Знаменского. Этот бой длился недолго, но он был кровопролитным, с нашей стороны очень смелым. Превосходящие силы, вооруженные, догнали до села Дорошовка, и там произошел последний бой И останки потом жители села Дорошовка собрали и похоронили на своем кладбище. После этого бой происходил на станции Конотоп, станции Бахмач и после, через 20 дней, на станции Крути. Мне кажется, сегодня
Пан Віталій зазначає, що в радянські часи росіяни використовували ті події у своїй пропаганді.
и помогали возвеличивать. Это и праздники дружбы, это и совместные вот эти встречи бронепоезда «Брянский комсомолец». Возникновение и города, название города Дружба. Это тоже возникло в далеком 62 году, когда было 40 лет образования Советского Союза. И тогда такая была мода многие вещи называть дружбой. Был сырок «Дружба», бензопила «Дружба». И 6 населенных пунктов в Украине были названы город Дружба, в том числе населенными пунктами. В том числе и город Дружба попал под эту, так сказать, кампанию.
Про події 1918 року нагадує експозиція в музеї імені Святослава Хороброго, що працює при Дружбівському НВК. Екскурсовод музею Катерина говорить, що сьогодні багато жителів міста знову захищають Україну від російської армії. Полеглих земляків тут шанують та пам'ятають.
Наш музей присвячений подіям російсько-української війни. Він був відкритий у 2021 році, незадовго до початку російського вторгнення. У нас є стенд, який присвячений загиблим ще у 2013-2014 році. Але, на жаль, є загиблі, які вже загинули у 2022-2023 році.
З липня минулого року Дружбівська громада має статус зони, де ведуться бойові дії. Росіяни періодично обстрілюють місто зі своєї території. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.